Коли скінчиться чорна смуга в житті? В серпні. Серпень цього року. Ви будете відчувати себе на коні, ваші справи підуть вгору. І карта роботи, праці, щось буде таке, що вам сподобається, якісь успіхи. І буде заробіток, достойний заробіток, і чорна смуга скінчиться. І це серпень. Літні місяці. Липень, серпень, я б так сказала. Да. Зараз ви робите щось, що було як заложено успіх на майбутнє, і реалізація цього буде літні місяці, липень, серпень.